Всім привіт! Хочу вам показати нову прикрасу, яку я зробила. Надіюся, що вам вона до вподоби. Є також майстер-клас по виготовленні даної прикраси. Хто має бажання, може погортати відео вниз і пошукати. Якщо маєте бажання придбати, можете писати особисті повідомлення, відповім. Прикраса не є дуже дорога, виготовлена із чеського бісеру, доволі цікава, дуже гарна, приємна. Розмір її без застібок 40 см. Тож, купуйте, робіть, творіть, що маєте бажання, що вам більше ближче до душі. Майстер-класів у мене є дуже багато, тож можете гортати і переглядати. Є також дуже багато майстер-класів по виготовленню авторських робіт. Чекаю від вас коментарі.